Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. дві тисячі двадцять четвертий рік – це перше моє відео в цьому році, тому я хочу поздоровити моїх підписників і гостей мого каналу з Новим роком і побажати моїм дорогим українцям і моїй рідній Україні сил, мужності, розуму пережити всі ті жахіття, які творяться у нас і з якими розпочався Новий рік. Трішки хочу вас порадувати новинками, яких у мене раніше у відео не фігурувало, однак я і все, всі ці речі, які сьогодні буду вам показувати, вони в мене були придбані наприкінці дві тисячі двадцять третього року. І розпочну я своє відео з ось такої цікав-, цікавого такого предмету. Багатьом е, знайомий цей виріб, однак багато є протиріч і дискусій в плані того, хто ж його виготовив, яке підприємство, хто автор і як називається ця посудина. Тому що я читала, що одні говорять про те, що це ароматниця, другі, що це шкатулка, треті, що це ех, цукерниця. Тому я хочу вам показати цікаву інформацію офіційно, нічого не придумуючи і не прикрашаючи. Оцей предмет, він випускався досить таки довгий проміжок часу, починаючи з п'ятдесятих років і, і починаючи з п'ятдесятих, і я так думаю, що до середини сімдесятих років. Чому я так думаю, я вам зараз покажу інформацію, яку я відшукала в літературних джерелах. Досить таки цікава форма. Бачите, ось такі ніжки красиві. Називають такі ніжки улітки. Багато позолоти, прорізний фарфор. Досить складно така форма виготовляється. Дуже красива кришечка. І вона досить таки величенька.
Так от, офіційно автор цієї форми Горолюк. Володимир Горолюк. І називається вона «Посудина для цукерок». Ось, зверніть увагу. Бачите? Посудина для цукерок, автор форми і малюнка, тобто оздоблення, Володимир Горелюк. Це офіційна інформація з ось цієї книги «Тернопільський фарфоровий завод». Тому, перше, звертаю вашу увагу про те, що якщо ви будете зустрічати такі вироби, це, можливо, е, виріб Тернопільського фарфорового заводу. Хоча ви вже, мабуть, звернули увагу, коли я вам показав, показувала денце, що, наприклад, на цьому виробі клейма немає. І, до речі, я лишень на одному виробі бачила клеймо, е, в одному з відео, правда, не пам'ятаю, в кого саме. Бачите, тільки є відмітка, що це другий сорт. Тому це може бути вироб і Тернопільського фарфорового заводу. Однак, я знайшла ще ось таку цікаву інформацію. Зверніть увагу, бачите? Оце ці цукерниці, тобто посудина для цукерок, бачите, в якій кількості. І написано, що Раїса Онищук, робітниця Полонського фарфорового заводу за виконанням своєї праці. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік, кінофо, е, кінофонофотоархів України. Тому, аналізуючи всю цю інформацію, я прийшла до думки. Звичайно, Володимир Горелюк розпочинав свою, е, свій трудовий шлях після закінчення Одеського художнього училища. Він був е, учнем відомого професора Жука, Михайла Жука. Е, ця людина випустила цілу плеяду знаних в Україні і не тільки скульпторів, художників. І тому, звичайно, така цікава форма, яку створив ось, яку я демонструю Володимир Горелюк, вона не випадкова. Тому він розпочав свій трудовий шлях на Полонському фарфоровому заводі. І тому я з впевненістю стверджую про те, що створена вона була в кінці п'ятдесятих років. Полонський фарфоровий завод. Я вже розказувала в одному із відео, що в подальшому Горелюк перейшов працювати на Тернопільський фарфоровий завод, тому й не дивно, що е, е, продовжував випускати ось свою продукцію е, Горолюк і на Тернопільському фарфоровому заводі. Тому це ніяка не шкатулка, хоча зразу вам скажу, придивляючи, бачите, яке тут таке широке Денце закрите, тут можна зберігати і прикраси. Однак офіційна назва цього виробу – посудина для цукерок. Ось такий чудовий предмет. Так, як кажуть, один гештальт закритий, буде домислів, буде менше домислів в частині того, хто ж міг випускати такий красивий фарфоровий предмет. Тобто сто відсотків Полонне або Тернопіль. Другий виріб, який я вам хочу показати, також мною придбаний був в грудні минулого року. Це ось такий молочник форми конде. Він абсолютно новенький, як для свого віку. Подивіться, яка красива форма і оздоблення у вигляді мейсенського букетика. У мене вже є ціла колекція таких молочників, якось я їх відшукаю всіх і зроблю окреме відео. Це, звичайно, Баранівка. Ось таке клеймо. Ставилось в п'ятдесятих роках на Баранівському фарфоровому заводі. Абсолютно колекційне збереження даного предмету. У мене мало в такому збереженні є оцих молочників. Тут збереглося все. І ось по верхньому вітку оця фарба червона, і сам малюнок без пошкоджень, і е, е, сам фарфор. Дуже красивий предмет. Я знаю, багато хто колекціонує, і я їх також залюбки купую, коли бачу в продажу. Для любителів скла я вам хочу показати ось таку чудову вазочку. Це е, царизм. Скоріше всього, що це Мальцов, це трьохшовочка. Є досить таки багато пухирців в скляній масі. І ось дивіться, зацікавило мене ось безпосередньо цей напис. Чай да сахар. Бачите, ось навіть видно ось один шов, ось другий шов і ось третій шов. Ось. А ось напис такий: чай да сахар з твердим знаком, милость, милости вашей. Чай да сахар, милости вашей. Скоріше всього, що це дійсно безпосередньо використовувалася ця вазочка для цукру. В ті часи кусковий цукор був. І ось вона слугувала саме для чаювання. Дуже красива форма, ось ця така мальцовська, такий вихровий край.
Хвилясте, бачите, яке. Е, е, окрім цікавого напису, тут є ще ось таке оздоблення у вигляді квіткової гірлянди по всій формі. Верхній обідок ось іде з такими, з таким орнаментом овальним. І ось такий, така гірлянда квіткова йде і по нижньому обідку самої чаші. Граньона така ніжка, і та ж сама гірлянда йде і по стопі цієї вазочки. Трьох, трьохшовка також, ви бачите, що добре проглядається. Вона в ідеальному стані і поповнила мою колекцію скляних ваз дореволюційної епохи. На мою думку, що це дореволюційна річ. Якщо є у вас інша інформація, буду рада у вас її почути. І завершувати свій огляд я буду шкатулкою, яка мені ось трапилась з, такому, з таким різдвяним малюнком. Не знаю, кому вона належить, тому що клеймо тут затерте. Я зараз вам покажу безпосередньо саме денце. Бачите, тут було клеймо, але хтось тер його. Тер і витер. Не знаю. Ось така шкатулочка, яка має оздоблення, бачите, така городський такий пейзаж, ялинка, зірка різдвяна і безліч зірочок. Ідуть по всій формі самої шкатулочки. Шкатулочка в гарному, зобра... в гарному збереженні. Досить така вона, бачите, величенька, можна покласти сюди не тільки персні свої, а навіть і буси. Ось така шкатулочка. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось, будь ласка, прокоментуйте, поставте вподобайку, мені буде приємно. І, звичайно, не забувайте підписуватись на мій канал. До нових зустрічей, до нових відео на моєму каналі.